Ситуація, пов'язана із інцидентом в селі Катеринівка на Тернопільщині, є кричущою, тому що такого порушення свободи совісті, такого порушення прав віруючих людей ще за останні, принаймні, двадцять десятиліть в нашій державі ми ще не спостерігали. І тому ми сьогодні попросили всіх представників засобів масової інформації прийти сюди для того, щоб донести справедливе бачення того, що відбулося в Катеринівці, адже ми знаємо, що сьогодні була одна прес-конференція, так звана, в Укрінформі, і під час цієї прес-конференції представники Міністерства культури, представники уповноважених органів з питань релігії Тернопільської області, народні депутати, шановні, вдалися до маніпуляцій дійсністю і спотворили, взагалі, перекрутили, як то кажуть, із ніг на голову все те, що відбулося двадцять першого вересня в селі Катеринівка. Коротко, взагалі-то можна змалювати ситуацію в Тернопільській області як таку, яка має уже багаторічне системне порушення прав і свобод віруючих людей. Ну, найбільш таким яскравим фактом може бути хоча б те, що саме місто Тернопіль, обласний центр Тернопільської області, це місто, в якому найбільша кількість культових споруд серед обласних центрів України. І за двадцять чотири роки незалежності у цьому місті надали дозвіл на будівництво лише одній культовій споруді Української православної церкви. Це кафедральний собор Української православної церкви. Тобто за двадцять чотири роки при любих політичних режимах, при любих політичних чинниках Українська православна церква безпосередньо в самому місті Тернопіль знаходилася і знаходиться по цей день на правах, знаєте, такого десь якоїсь організації, яка абсолютно витискається на узбіччя життя міста.
Таким
І ми можемо судити вже навіть з цього факту, що ситуація з релігійною свободою в Тернопільській області вимагає негайного вирішення і негайного визначення всіх тих чинників, які дестабілізують цю ситуацію і створюють передумови для тих конфліктів, які сьогодні ми, на жаль, спостерігаємо в цьому регіоні. Щодо питань, які пов'язані безпосередньо із конфліктом в Катеринівці, я думаю, що хтось із вас, хто був сьогодні на прес-конференції, бачили певні відео, але як ми Спостерігали на цій прес-конференції, показано було відео якимось чином тільки з одного боку. Тобто взагалі показана була ситуація, що начебто там не було представників радикальних угрупувань. Насправді представників радикальних угрупувань займали в цій, в цьому конфлікті найвирішальну роль. І, і не було б взагалі ніякого конфлікту, взагалі б не було ніяких передумов для того, що сталося, якби в село не приїхали незрозумілі люди із балаклавами, із зброєю і не почали тероризувати місцевих жителів. І я дозволю собі відняти у вас три з половиною хвилини для того, щоб ви подивилися ще раз деяке відео, яке, можливо, не врахувало, в якому, можливо, враховані всі ті моменти, які ви ще не бачили до цього. Будь ласка.
Сергій Казьмирук, речник Тернопільсько-Кременецької єпархії. Так як сьогодні зауважив владика Клімент, дійсно обставини такі сумні змусили нас сьогодні приїхати до нашої столиці, от, щоб розповісти те, що відбувалося двадцять першого, двадцять першого вересня, День свята Різдва Пресвятої Богородиці. В другій половині дня наші місцеві люди побачили, що на подвір'ї храму з'явилися люди невідомі в балаклавах з шевронами правого сектору разом з представниками Київського патріархату і почали ламати вікно в храмі і таким чином потрапили до храму. З середини відкрили двері храму. Перед тим вони зайшли до одної нашої жительки, нашої прихожанки, яка безпосередньо близько жила, живе біля, біля храму. І вони знали, що вона якби доглядає, наглядає за храмом, щоб ніхто до нього не потрапив. Відповідно, вони теж там <clears throat> зробили, зробили певну шкоду її, от, зняли шибку в вікні і е, напустили її перцевого балону газу, від чого цій жіночці стало зле, і е, наші парафіяни були змушені викликати швидку допомогу. Звичайно, коли люди почули про те, що відбувається, почали сходитися, почали з'їжджатися і інші люди з навколишніх сіл, яким е, небайдужа доля храму і для того, щоб підтримати, підтримати однодумців, Але коли люди прийшли, паркан, яким був огорожений храм, він був весь оточений бійцями правого сектору, та і, і в той же час прибула міліція. Коли приїхав настоятель храму, священник Сергій Ладун з старостою, вони хотіли потрапити на подвір'я храму, хотіли потрапити в храм для того, щоб побачити, що там відбувається, тому що е, за документами храм належить нашій громаді, і там е, начиння, все, начиння храму все належить нам. І вони хотіли переробити, люди, жіночки почали просити, проштовхуватися туди. От, і відповідно тоді е, почалося те, що ви бачите, що ви бачили зараз е, е, по відео. Почалися бійки. От, е, відповідно, і всі ці люди, які там були, і правий сектор, і міліція, і е, батальйон <clears throat> Тернопіль два почали е, бити наших людей, жінок, дітей, от, і всіх тих, які були там присутні. Відповідно, тоді сталася дуже велика бійка, її навіть не можна назвати бійкою, її не можна навіть підібрати слово, тому що це не була бійка, це було побоїще, тому що внаслідок цього побоїща було травмовано дуже багато наших людей, і ми були змушені викликати швидку допомогу, до якої звернулися біля п'ятнадцяти чоловік за допомогою. Але, як нам стало вчора відомо, що постраждалих є набагато більше, але вони не звертаються за допомогою і не звертаються з заявами у в райвідділ, тому що вони бояться погроз які, тих, які вже є на сьогоднішній день зі сторони, з боку правого сектору. Як нам стало відомо, що представники правого сектору приходили в Кременецьку центральну районну лікарню і вимагали від лікарів, щоб вони, вони надали їм інформацію, хто звертався за допомогою після цих подій двадцять першого вересня. От. І, звичайно, що вже були такі моменти, що приходили додому, погрожували людям, щоб вони забрали свої заяви з міліції, щоб вони от, не, не давали ніякої інформації проти міліції, проти правого сектору.
щоб вони сиділи тихо, тому що, як вони казали, ми знову до вас можемо навідатися ще раз в гості. Ось так коротко. Будь ласка, може ще якісь є.
Дякуємо, отець Георгій.
Наші люди згуртувалися ближче до паркану напроти центрального входу до церкви. Сам центральний вхід храму був заблокований працівниками міліції разом із правим сектором. Між нами і працівниками міліції та правого сектору став ряд бійців батальйону «Тернопіль». В цей момент ми почали співати молитви до Божої Матері та пасхальні піснеспіви. Нас намагалися перекричати криками «Слава Україні!», «Слава нації!», «Смерть ворогам!». От, і під час, під час співу пасхальних стихір на нас налетів ряд цих людей, які були в бронежилетах із резиновими дубінками, притиснули до паркану і з криком «Викидаємо це падло через паркан», і ще з рядом великого, великих, великих нецензурних слів стали, кого перекидати через паркан, хто встигав, хто був ближче до паркану, той перший перескакував. Хто був в перших рядах до цих бійців, отримали, звичайно, найбільше. Нас притиснули до самого паркану, особисто я отримав сильний удар по голові, внаслідок чого була розсічена голова. Коли я прикрився рукою голову, тоді вже не мав, власне, змоги зачепитися за, за паркан, щоб перелізти через нього. Мені допомогли хлопці і з іншої сторони паркану перелізти. В той момент, поки ми перелазили через паркан, поки ми перетягали, я по спині отримав сильні удари, близько чотирьох-п'яти ударів, і в особливості відчув сильний удар в області правої нирки. От. Після того, як вся наша сторона опинилася за парканом, знову ж таки стали кричати до нас «Слава нації, смерть ворогам!». До нас підійшов начальник, ну, як ми потім зрозуміли, що це було начальство міліції Кременецької, став говорити, щоб ми знизили рівень агресії. Звичайно, постало таке питання, чи можна назвати молитву агресією, оскільки наша сторона стояла без різних спецзасобів, багатьох після цього було госпіталізовано із отруєнням від цього перцевого газу. Звичайно, що тоді багато, багато хто не звернувся за допомогою, але я особисто бачив, як декого піднімало чотири чоловіка і намагалися перекинути через паркан ці бійці, а ще один-два били його в цей момент, поки ми його перекидали. Були такі люди, які просто відтягали до автобуса, оскільки вони не мали змоги йти, все лице було в крові. І слава Богу, те, що, звичайно, можливо, не більше цих людей пострадало.
Ну, а це, це таке було жахливо, да, на це дивитися, те, що сама міліція, було видно, на- на- була на стороні цих бійців, на стороні правого сектору.
Ці події, які сталися в Катеринівці, це абсолютна точна копія побиття студентів на Майдані. Абсолютно точна копія, яке було, з якого почалися всі процеси в нашій державі два роки тому. Ті самі методи використовували силові, силові органи в нашій державі, ті самі способи. Ми сьогодні говоримо про участь правого сектору, про його дії стосовно мирних жителів і безоружних жителів, неозброєних. Ми бачили, як робить, як працюють ці радикали біля Верховної Ради. Ми бачили, як ці радикали працюють в Мукачевому. Такі самі події, як в Мукачевому і Верховній Раді, майже щотижня в окремих селах Тернопільської області відбуваються. Але про те всі мовчать, тому що це не біля Верховної Ради, а то в маленькому селі люди, які нікому не потрібні сьогодні залишилися.